Вітаю! Бобу Ноделю знадобилося двадцять тисяч доларів і саморобний експеримент, щоб довести те, про що всі інші люди і так знають. Отож, як прихильник плоскої землі своїм експериментом довів протилежне, що Земля справді кругла. Дивіться далі.
Боб Нодель є відомим у всьому світі прибічником теорії того, що Земля насправді плоска. Прагнучи спростувати результати маси досліджень, зокрема й проведених співробітниками НАСА, Нодель вирішив зробити власний експеримент, який нібито мав вщент розбити всі докази дослідників.
Боб Нодель вирішив зняти про це документальний фільм для Netflix. І от він вже знаходився десь на середині зйомок свого документального фільму, що, до речі, мав назву «За кривою», коли він зрозумів, що щось іде не так. І це, мабуть, буде його найдорожчою помилкою. Для того, аби втерти носа дослідникам і довести, що Земля насправді не кругла і вона не обертається, Боб Нодель придбав спеціальний інструмент, що називається лазерний гіроскоп. Він коштував йому цілих двадцять тисяч доларів. І потім він придумав експеримент із цим приладом. До речі, гіроскоп – це пристрій, що здатен реагувати на зміну кутів орієнтації тіла, на якому він встановлений. Автор експерименту стверджував, що якщо світло можна побачити за допомогою камери, отвору в стенді та смолоскипу на однаковій відстані над поверхнею Землі, про що і свідчила його теорія. Та насправді ж, за кумедним збігом обставин, вів довів протилежне.
Тест включав використання камери для зйомки через два отвори. При цьому людина стояла з іншого боку і світила ліхтариком у камеру. Зрештою, автор експерименту виявив, що ніякого світла не було видно. Після чого Нодель лише вимовив коротке «цікаво». Пізніше автор дослідження прокоментував експеримент. Коли ми включили цей гіроскоп, то виявили, що уловлюємо дрейф. Зміщення на п'ятнадцять градусів за годину. Ми були, якщо чесно, приголомшені цим. Жодного дрейфу не мало бути, земля ж не обертається. А цей зсув був проблемою. Звичайно, ми не хотіли з цим миритися, тому почали шукати легкі спроби спростувати, що прилад дійсно реєструє рух Землі. Ми не хочемо все зіпсувати, розумієте? Тим більше, коли вклали у цю справу двадцять тисяч доларів. Але пояснити це нічим іншим, крім обертання Землі, ми поки не можемо.
Проте Всесвіт зіграв із прихильниками плоскої землі злий жарт.
Вони лише дарма витратили двадцять тисяч доларів та багато років роботи для того, аби підтвердити те, саме проти чого вони боролися стільки часу. Відео цього провального досліду одразу розлетілося у мережі інтернет і стало найпопулярнішим. Користувачі все гадають, чи буде Боб Нодель продовжувати шукати якісь докази своєї теорії, чи він нарешті здасться і прийме той факт, що Земля є круглою і вона обертається навколо своєї осі. А як ви вважаєте, чи має сенс витрачати стільки грошей на такі не дуже розумні експерименти? Пишіть вашу відповідь у коментарях. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. На все добре!